Добрий день, друзі! Сьогодні неділя, всіх зі святом Вербної неділі. Мене звати Максим, це компанія AGROX. Крім того, що ми привозимо вам трактори, комбайни і оприскувачі і іншу сільськогосподарську техніку, також я займаюся спортивною рибалкою. Сьогодні вирішив відкрити сезон, пішов на ставок біля Полтави в селі Івашки і попробував сьогодні половити коропа. Отримав дуже багато задоволення. Зараз покажу вам трофеї, буквально хвилин 5 назад ще один зловив. Поламав вудочку мені, одну вудочку короп вкрав. Так що така от рибалка в нас в Івашках в Полтавському районі. Так що трошки порекламую, приїжджайте до нас, багато рибаків ловить. Такий ставочок дуже крутий, чесно кажучи. Вже вечоріє, збираюсь додому. Зараз буду випускати рибу, покажу вам, які трофеї. Деякі вже я повипускав, вони вже просто не поміщаються. Ну, гарні такі коропи були. От. Так от воно тут все виглядає. Зараз вже сонечко заходить, тому будемо скоро їхати додому. Зараз покажу вам в садочку рибу. Так що, хто рибаки, ставте лайк. Можливо, разом десь порибачимо. Отже, ловлю я тут на кукурузу, три вудочки. Зараз покажу вам, що з цього вийшло сьогоднішньої рибалки. Получилось, в принципі, я думаю, непогано. Не знаю, скільки там кілограмів риби, але риби тут повний садок. Зараз вам відкрию. Будемо випускати їх по одній. От, коропи такого плану у нас гарні, такі тікають, хочуть всі повипригувати. Зараз будемо їх відпускати. Ось такий от великий один короп. Зараз ми його відпустимо на волю. Зачіпається скрізь.
Перша риба. І є маленькі коропи такого плану. Будемо зараз їх відпускати. Один уже поплів. Наступний. Ще один. Такі десь по кілограму, по 2, по 3 кілограми. Гарні коропи такі. Ну, я думаю, кілограм десь 10-15. Такі зеркальні, гарні маленькі. Ось. Такого плану ще риба є. Це малесенькі десь, трошки більше ладоні. Зеркальні, дуже гарні коропи тут. Є менші, більші, різного плану. Зацепляється. Зараз акуратно постараємося їх повитягувати звідси. Є трошки меншого плану. Рибалка сьогодні була така спокійна, погода гарна, десь плюс 13 градусів. Зацепився ось він тут. Зараз ми. Так що, хто полюбляє рибалку, приїжджайте в Івашки. Тут можна класно порибалити. Ось є така велика, ще один великий. Загалом три великих коропа зловив. Це один з них. Зараз засипається все. Де він тут зацепився? Зацепився за садок, не хоче тікати. Зараз малих випускаємо. Потім ми будемо більше викидати. Рибаків сьогодні доволі багато тут. В принципі, всі хтось щось ловив, хтось більше, хтось менше. Але в цілому кожен пішов додому з трофеєм, з якимсь. Таких малих.
Сам втік. Малих ми зразу відпускали. Ну, такі десь, бачите, десь більше десятка таких коробчуків. Є маленькі, більші, менші. Такі в них плавники засипаються, вони за садочок. Хочу їх випустити, вони засипаються. Такі от, бачите, біленькі, гарні. Загалом кльов був доволі активний, можна сказати, за цілий день. Залишився один великий, зараз ми його звільнимо і відпустимо його на волю. Такий десь кілограма два, півтора десь. Такий. Отже, так пройшла рибалка в нас в Івашках. Це Полтавський район. Будемо збиратись додому. Сьогодні отримав дуже велике задоволення. Відкрив сезон по рибалці. Буду ще сюди приїжджати з друзями. Хто буде в Полтаві, телефонуйте, беріть вудочки. Разом порибалимо. Отже, дякую. А мене короп клює. Зараз ви побачите, як я під кінець витягну коропа. Такий дуже бойкий. Такого плану короп під кінець нашої рибалки. Така вона рибалка в Івашках. Закінчую відео і зловив коропа. Все, всім дякую. До нових зустрічей. Будемо завтра займатися роботою вже.